Україна цьогоріч загалом виконала рекомендації Євросоюзу щодо боротьби з корупцією. Про це йдеться у звіті Єврокомісії щодо євроінтеграційного прогресу України. Зокрема, європейські партнери відзначили посилення антикорупційних інституцій спеціалізованої антикорупційної прокуратури Національного антикорупційного бюро та Нацагентства із запобігання корупції. Завдяки цьому зросла їхня ефективність, зокрема у розслідуванні та засудженні проявів високопосадової корупції. Єврокомісія також надала рекомендації щодо дій української влади на наступний рік. Зокрема, Україна має збільшити кількість судів та персоналу вищого антикорупційного суду. Антикорупційним структурам слід зосередитися на проявах корупції серед високопосадовців та посилити зусилля з арешту та конфіскації незаконно отриманих статків. Зараз з нами на зв'язку Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновації, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, вітаю. Власне, за п'ять років вже у багатьох цифровізація почала асоціюватися із антикорупційними, скажімо, антикорупційною політикою, і про це зокрема говорив наш попередній спікер, представник НАЗК. Він теж вказував на важливість цифровізації в цих процесах. Хотіли б, щоб Попросити вас, щоб ви детальніше розповіли, а як саме діджиталізація допомагає прибирати хабарі, прибирає безпосередньо ці хабарі, заощаджує кошти державі і людям. В першу чергу цифровізація робить процеси прозорими та мінімізує контакти людей з чиновниками. Тобто, ми взагалі намагаємося робити всі послуги, останні, які ми запускаємо, автоматичними. Тобто, наприклад, там, де не бере участь там, жодний держслужбовець, реєстрація бізнесу, ви там в кілька клітів все робите, бізнес зареєстрований, Навіть отримання будь-яких документів. Тобто, цифровізація це про прозорість, про автоматизацію, і найголовніше про зміну самого процесу. Тобто, прибирається корінь корупції. Пане Михайле, в застосунку дія вже понад 30 різних сервісів, і ще більше 125 на порталі, які з них мають найбільший антикорупційний ефект. Да, ми намагаємося проводити кожні кілька років дослідження для того, щоб зрозуміти, які послуги мають найбільш економічний антикорупційний ефект, де нам потрібно там більше сфокусуватися, над чим працювати, як продовжувати знищувати корупцію. І ось останнє дослідження. Ми тільки нещодавно його провели з фондом Східна Європа. За його результатами воно проводилося до 2021-2024 рік. Завдяки цифровізації вдалося нанести таке антикорупційний удар на 66 мільярдів гривень і проаналізовано тільки 25% послуг, тобто саме там на Чверті послуг робилося це дослідження, і такий результат. Тобто можна там спрогнозувати, що насправді результат ще більший. І що цікаво, там найбільш антикорупційний, антикорупційний ефект мають там, такі послуги. Наприклад, трансформація сфери будівництва. Ми нам в цій сфері взагалі там був дабі ліквідований. Якщо пам'ятаєте, була така досить корупційна організація з таким корупційним брендом. Більшість послуг стали взагалі автоматичними електрон. Не документообіг запустився в цьому напрямку. Потім, наприклад, заміна посвідчення водія, і це боротьба з бігунками і боротьба з побутовою корупцією в сервісних центрах. І ми зараз з міністром МВС працюємо над тим, щоб зробити там наступні послуги максимально онлайн, і не потрібно було громадянам відвідувати ці центри. До речі, там ми продаж купівлю авто запустили нещодавно. Є малятка, це можливість отримати послуги комплексом з однією заявою, коли народжується дитинка, не потрібно ходити. Там 8-10 державних органів відвідувати послуги для послуги для бізнесу. Я вже говорив про автоматичну реєстрацію ФОП. Але ми зробили і подання декларації, запустили таку комплексну послугу, як є малятка, є підприємець, там інші послуги для підприємців і послуги для моряків. Це такий напрямок був достатньо корупційний, і ми запустили послуги на порталі дія. І зараз сертифікація отримання там документів моряками відбувається досить прозоро і в цьому напрямку також прибрана корупція. Ну, власне, ми сподіваємося, що на черзі і також рух власне у напрямку дозволів та допусків на будівництво. Тут до речі, про сферу самого будівництва хотілося б також спитати. в контексті того, що в галузі здійснили масштабну реформу завдяки цифр. А минулого тижня, наскільки ми знаємо, запустили містобудівний кадастр. Яка його ціль і мета? Да, ну насправді ця сфера ми трансформуємо десь 2020 року. Коли ми взялися за цю сферу, то масштаб корупції був 3 мільярди на рік. Тобто нічого не можна було ввести в експлуатацію в нашій країні, якщо там все оцінювалося кожен квадратний метр якоїсь кількості доларів. Рієстр був взагалі в приватних руках, і ми там проводили з правоохоронними органами різні там операції для того, щоб забрати цей реєстр. Потім створити новий, почати логувати кожну дію чиновників і працівників громад для того, щоб можна було відсвідкувати взагалі хто що підписує, які документи, і це допомагає зараз. Попереджати багато різних корупційних ризиків, і на сьогоднішній момент вже 6 мільйонів документів. Раніше не було взагалі електронних документів в цій системі, тобто нічого не можна було почати будувати, використовуючи електронні документи. Сьогодні 6 мільйонів документів в системі, півтора мільйони відвідувачів і 118 тисяч користувачів. Тобто така, досить досить масштабний проект. І ми запустили 13 будівельних послуг. Насправді, сьогодні, наприклад, почати будувати послуги в категорії СС-1, це щось там невеленьке. Кафе не знаю, там невеликі об'єкти. Є можливість декларативна, тобто просто повідомивши через електронну систему держави, що ви починаєте будівництво. І далі ми працюємо і таких послуг багато, але ми працюємо, щоб закрити всі можливі. Послуги в цьому напрямку приймаємо закони, пишемо нормативно праві акти. І ось нещодавно на минулого тижня. Ми запустили місто будівельний кадастер. Це там наступний логічний крок у цифровізації цієї сфери. І по суті, ця яка система семи реєстрів та система будівельних галузі вона там починає працювати в кожний кожний рік, там на з новим темпом. І ми зараз ще ми також запустили реєстр адрес і електронну систему ціноутворення і так далі. Тому е, ми розуміємо, які послуги в цьому напрямку є максимально ризиковані, і працюємо на щоб поступово їх запускати. Пане Михайле, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли глядачам про те, що зараз цифровізується, що планується також, які антикорупційні проекти у полі зору вашого міністерства. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації, був з нами на зв'язку.